Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Мене звати Алла. І сьогодні буде більш таке, напевно, мотиваційне відео. Якось в попередніх відео я розповідала вам, що я зачищаю ось цю першу крапельну стрічку, яка вже, ви бачите, висаджена, від підщепи, скажімо так, невдалої для нас підщепи, тому що ми не знаємо, що то був точно за різновид, за вид підщепи, тому ми її вирішили видалити. І в мене було дещо, що я мала туди посадити. А саме, я досадила туди полуничку, яку мені прислала підписниця. Якраз один сорт в мене не поміщався в загальний рядок, і ось тут я її досадила. І в мене лишилося ще місце, я досадила туди кущівку. А далі за кущівкою в мене йде малина, так само подарована тією ж підписницею, і її там просто ціла купа. Рядки в нас тут дуже довгі, і її там реально вийшло багато. Вона вже почала сходити і більш-менш наростати зелена маса. Потім я якось вам пізніше її покажу. А сьогодні буде таке відео, скоріше, спонукання до дії. Ніколи не бійтеся щось пробувати. Так як ми пробували минулого року вирощувати саме підщепу, і ви бачите, деякі дерева ми навіть привили, зробили прививку, прищепили. Ось, і маємо тепер саджанці власні, власноруч виготовлені, зроблені, привиті, як хочете, так і називайте. Ми їх не прибираємо, а ось підщепу ми видаляємо все, окрім айви. Лише айву ми лишаємо, все інше ми... І ще ми лишаємо так, ось цю темну, я вам вже її показувала. Тому що ми її точно знаємо, що то за різновид. 54-118, якщо я не помиляюся. І так, що ж в мене там буде? Тому що, як ви розумієте, місце не може бути пустим. Ось тут, де я прибрала попередню підщепу, тут я висадила бурячок розсаду, я вам показувала, як я це робила в коротких відео. І це просто чудово. Мені дуже сподобалося, до речі, саджати бурячок саме розсадою. А що ж буде ось в цьому місці? Тут не дуже величка ділянка в мене з тією підщепою, яка буде видалятися. Так, зараз я вам покажу її. Я вже почала, але потім вирішила вам відзняти відео. Ось тут ще в мене лишилося ось десь приблизно до тачки, а з двох сторін, тому що тут в мене, бачите, з однієї, з другої сторони в мене дерева. А там буде дві стрічки вільних. А далі вже ось там, то вже айва іншого кольору. І там також є в айві щось видалити, я вже буду дивитися по мірі надходження. А далі в мене за айвою ось той мій часничок росте.
І одразу вже в мене на це місце є претенденти на висадку. Що ж це за претенденти? Я принесла їх з собою. Не всі, частково. Це саджанці винограду. В Запорізькій області ми займалися вирощуванням двох культур. Це яблука, ми мали яблуневий сад на 500 яблунь, і ми мали виноградник, також було 500 кущів винограду. Ніколи не займалися ми вирощуванням власної розсади, власних саджанців саме цих культур, тому що в нашій місцевості цим займалося дуже багато людей, і вартість саджанців була не дуже висока, тому можна було простіше було їх придбати у професіоналів, які знають, що вони роблять і як це правильно робити, і якісно. Але тут нам захотілося для себе посадити виноград. Обрали ми сорт Юпітер через ряд причин. По-перше, це безкісточковий, тобто кишмиш. Хоча кісточки зародків, звісно, що завжди будуть. Кишмиші не бувають в наших місцевостях, щоб не було абсолютно кісточки. Плюс до того він надранній, він один із перших іде. Взагалі винограді він дуже ранній. І він дуже морозостійкий. Тобто для цієї місцевості це ідеальний варіант. Тому що все ж таки, коли ми жили на півдні, умови там були більш теплі, більш сприятливі для вирощення цієї рослини теплолюбивої. А тут у нас трішки прохолодніше. Він дуже смачний, з нього смачне варення, з нього смачні компоти. І також я робила соки з цього винограду. Ну, реально, дуже смачний виноград. Якщо у вас такі самі умови, як у нас в Житомирській області, тому я вам раджу. І ми купили ось такі лозу, нарізані черенки, і самі їх вкорінювали. Ось так за місяць. Купили ми восени, прикопали у пісок, аби не втрачали вони вологу, тому що це дуже важливо, щоб волога лишалася. З висохлих нічого не вийде. Дехто ховає їх у підвали, наприклад. Ну, ми закопали у пісок. А весною ми їх ось дістали, порізали на потрібні розміри. Має бути обов'язково, бачите, знизу, ось тут, де корінь, має бути обов'язково майже під брунькою, сплячою брунькою одразу одрізана. І буквально там якийсь сантиметр, не більше, аби корінь гарно дав корінь, пішов корінь. І далі ми лишаємо хоча б одну бруньку. Все. Дві, в принципі, це вже так для підстраховки. Зазвичай однієї вистачає. Ну, якщо цей у нас просто таки лишився після обрізання. Ось я вам покажу інші. Вони мають... О, цей, бачите, корінь дає, а брунька не прокидається. Можливо, прокинеться.
Звісно, що не всі підуть, це вже ж таке діло, як вже там вийде. Ось такий, бачите, саджанець. Ось це, в принципі, можна сказати, ідеальний варіант. Ось коріння вже пішло і вже потребує дуже швидкого висаджування, аби не обламати коріння. Ось. Тому і готую я ось цю діляночку. І в подарунок ще нам дали до Юпітера ще два сорти, буквально по одній лозі, якщо я не помиляюся, полуничний і якийсь ще, я не пам'ятаю, чи сьомушка, якщо я не помиляюся точно. В обох цих, і в полуничного, і в сьомушки, батьки, хтось із батьків точно Юпітер. Тобто це, скажімо так, покращена або видозмінена форма Юпітера. Ну, видно, люди зрозуміли, що ми хотіли, тому і дали нам в подарунок саме ось такі приблизно ті ж сорти. І ось цим зараз я займуся. Тому ніколи не покладайте рук, пробуйте, якщо не виходить, ви завжди можете це змінити, ви завжди можете переробити і спробувати щось інше. Але якщо ви не спробуєте, ви ніколи не дізнаєтеся, чи підходить вам, чи зручно вам це, чи хочете ви саме цим займатися, а можливо, ви хочете вирощувати щось інше, а можливо, ви взагалі не хочете вирощувати. Ви думаєте, що у вас вийде, а у вас нічого не виходить і вам це не підходить. Тому я завжди за будь-які експерименти, за будь-які випробування, проби, і саджати на пробу якраз це мій варіант. Ми посадили на пробу, ми зрозуміли, що це нам не підходить, і тим більше для нашої місцевості яблуневий сад, до речі, це є таким дійсно випробуванням, тому що минулого року в нас, я вже це розповідала, але для тих, можливо, нових глядачів, у нас вимерзли абсолютно усі квіти, тому що були морози саме в період цвітіння яблунь, і в нас не було із 700 дерев жодного яблука. Тому треба мати щось, скажімо так, на запасний варіант. Ось тому цього року в нас запасний варіант – це саме яблуневий сад, а не город. Город у нас іде як основний, а ось яблуневий сад у нас іде як запасний варіант. Не буду показувати, як я прибираю. Я думаю, це стандартна робота, яку ви всі робите по-своєму, кому як зручно. Я вже вам покажу кінцевий результат, коли вже буде висаджений виноград і вже все буде гарненько. Тому для вас це одна хвилька, а для мене це кілька годин роботи. Пройшла одна хвилька, але я не здвинулася з місця. Хотіла я підняти відро з саджанцями, або їх перенести зараз більш затишне місце. Нахилилася до відра, і я побачила щось неймовірне. Це дійсно, я в шоці, якщо чесно. Я знаю, що в нас тут місцевість дуже цікава, і ми дійсно знаходили тут різні черепки глиняні, старовинної посуди. Але ось таке знайти на городі, просто це щось. Подивіться, я його ще не трогала, але я здогадуюсь, що це, тому що я таке вже знаходила колись раніше.
Подивіться, ось відро моє, а ось це, якщо я не помиляюся, подивіться, що це. Це старовинне прясло, якому вже близько 2000 років. Це щось. Я просто, чесно кажучи, я здивована з такій знахідці, і просто я сіла біля неї. Це така вдача. Клас. Я знаю, що люди розповідали, що в нас тут, в нашій місцевості, знаходили і срібні монети Римської ще імперії, тобто динарії називали, і різні прикраси. Але ось це знайти просто в себе на городі прясло – це щось. Так, воно трішки, але клас. Значить, буде вдача точно в мене з цією справою. Супер. Просто мене емоції переповнюють. Ну, ось тепер вже й пройшла одна хвилька, і я знову показую те, що я на сьогодні зробила. Перше, це я досадила буряк, там, де прибрано, щоб він так був логічно завершував рядочок. Далі вклала мульчуючу плівку, і саме в неї ми будемо саджати саджанці винограда. І вже висадила кілька штук. Це ті, які мали найбільше коріння. Тому що ось тут коріння воно не пустить, виноградні лози не пустять. Їх треба вкорінити спочатку, щоб вони гарно дали коріння он там в мене в відрі, а вже потім з корінням висаджувати сюди на грядку. Тому я буду щодня перевіряти і додавати плівку. Спочатку я саджала один проти одного, але, бачите, з часом виявилося, що все ж таки треба було мені шахівницею. І ось я вже почала робити шахівницею, так буде зручніше, тому що так вони починають перехрещуватися, я їх трішечки в землю вставляю під нахилом, аби коріння було саме під крапельною стрічкою, а не збоку. І ось тому вони головами схиляються один до одного, якщо так можна назвати. Тому вирішила шахівницею. Ну і ось так. Що хотіла, зробила, поприбирала, тепер в мене тут стало гарненько. Не так, як було. Тому бажаю вам успіхів у всіх ваших починаннях, особливо в прибиранні, в підготовці до висадки, адже ще якийсь тиждень-півтора і почнеться найбільша спека саме у висадці всієї розсади, тому що її потрібно буде висадити всю і одразу. До нових зустрічей!